Чому низькі конверсії в бізнесі? Що таке конверсія? Яким чином збільшити продажі у вашій діяльності, якщо ви є експертом і продаєте наставництво, свої інші флагманські продукти, продюсування, топові якісь речі, але у вас купують мало людей, при тому, що ви маєте велику кількість заявок або переглядів, або охоплень. Вітаю! Ви на каналі Студія українського бізнесу. І сьогодні у відео ми поговоримо про те, яким чином працювати з аудиторією, що потрібно допрацювати у ваших підходах для того, щоб підвищити ефективність взаємодії з глядачем, для того, щоб це дало більше заявок і щоб ви отримали більше угод, більше продажів і більше грошей відповідно. Чому я про це говорю? На сьогоднішній день у мене досвід в продажах більше десяти років. Я працював як з бізнесом, так і зі звичайними людьми, з експертами. Зараз активно займаюся продюсуванням YouTube-каналів. І на одній із консультацій, яку я нещодавно проводив, ми спілкувалися на таку тему, що є людина, експерт, продюсер, яка проводить і наставництво, і продюсуванням займається, і все одно виникає питання, як зробити так, щоб ефективність, саме ефективність комунікацій, ефективність взаємодії з потенційними клієнтами була вищою. Насправді це дуже часте питання для абсолютно великої кількості експертів, які працюють через соціальні мережі. У цьому відео ми так покроково розкладемо, чому виникає ця проблема низького співвідношення між кількістю заявок і кількістю угод. І психологічний аспект розглянемо для того, щоб ви розуміли, над чим варто попрацювати найближчий тиждень, два, місяць, для того, щоб ситуацію змінити собі на користь. Дивіться це відео до кінця і структуровано, тому що буде прям послідовна така історія, щоб ви чітко вибудували собі систему, нічого не купуючи, просто можна впровадити те, що я розкажу, і у вас однозначно збільшиться ефективність вашої взаємодії з людьми. Тож, поїхали, давайте покроково. Для того, щоб зрозуміти, чому виникає ця проблема низького співвідношення, да, давайте розберемося з психологією, з питанням, як людина, яка дивиться контент, до чого вона звикла і чому це так відбувається. Да? Розберемо базу, так би мовити, біологію цього питання. Так от, якщо брати, наприклад, Instagram, в основі вашого просування через Instagram завжди має лежати розуміння, як влаштована бізнес-модель самого Instagram, на чому власники великого маркетплейсу під назвою Instagram отримують гроші. Так от, якщо все інше так залишити трошки за кадром, ключове, що варто розуміти саме в цьому відео, полягає в тому, що Instagram заробляє на рекламі. Чим частіше ця реклама показується, тим більший дохід отримує Мета, отримує власник Інстаграму.
Яким чином це питання зараз вирішується? Люди, користувачі замовляли рекламу, і раніше все відбувалося по питаннях, хто хоче більше показів своєї реклами, платить більший бюджет і його показують. З ростом великої кількості експертів, які з'являються в соціальних мережах, виникає питання, а яким чином розширити платформи для того, щоб показувати більшу кількість реклами? І тут Instagram викотив чергове оновлення своїх процесів. В чому воно полягає? Ці оновлення полягають в тому, що зараз просуваються активніші акаунти з меншою кількістю сторіс і більшою кількістю рілсів. Чому так відбувається? Тому що користувач один, от я, наприклад, користувач Інстаграму, я виставив п'ять сторіс, після того, як мої сторіс відкрутилися, Інстаграм вставляє рекламний блок. Потім відбуваються ваші сторіс ще іншої людини. І відповідно, чим менша кількість сторіс у одного користувача, тим частіше Інстаграм зможе вставити рекламний блок. Reels. Ваш Reels один прогорнули, другий прогорнули, третій прогорнули, вставляється рекламка. Відповідно, Інстаграм, змінивши алгоритми, перебудував систему таким чином, щоб мати більше місця для розміщення реклами. Ви маєте це розуміти, і ось чому. По-перше, для того, щоб людина купувала через Інстаграм, у неї має бути звичка купувати через Інстаграм. І ця звичка формується за рахунок так званої імпульсної моделі поведінки. Що таке імпульсна модель поведінки? Це коли нам щось показують, якийсь тригер, і ми швидко приймаємо рішення стосовно покупки. Відповідно, якщо ви помітили, працюючи через Інстаграм, ніхто, майже ніхто, не продає наставництво в лоб одразу в Інстаграм. Продається вебінар, продається а, розбори, продається tripwire, якийсь міні-продукт. Чому це відбувається? Тому що питання, ключове питання для вашої діяльності, для вашого бізнесу, для експертів в соціальних мережах, як перетворити імпульсну, це коротка увага, тобто раз імпульс, викликали інтерес, щось цікаво, але ж можна свайпнути і піти на інший тип контенту. Так от, для того, щоб перемикати імпульсну увагу, короткочасну увагу, щоб людина захотіла купити ваше наставництво, потрібно якимось чином цю увагу трансформувати, зробити так, щоб людина на рівні підсвідомості була готова приділити вам не короткий проміжок часу, а довгий проміжок часу, тому що будь-яке наставництво, будь-яке продюсування – це робота вдовгу, на один місяць, на два місяці, на три місяці, це супроводи, це повноцінні продукти, там, де потрібен довгий проміжок часу, коли людина цілеспрямовано приділяє вам увагу. Тому перший крок для того, щоб, повертаємося до теми відео, да, для того, щоб ми отримували ефективніші комунікації з нашими потенційними клієнтами, нам за допомогою контенту Потрібно збалансувати увагу глядача таким чином, щоб перевести його від імпульсної уваги до довготривалої, активної уваги. Яким чином це робиться? У вашій стрічці Instagram або у вашому контенті, якщо ви, наприклад, використовуєте YouTube, має бути присутній і довгий контент. Якщо ви подивитесь на топів ринку, вони зараз активно використовують YouTube і в цьому YouTube записують подкасти. Вони записуються не тільки з тією метою, щоб отримати великі перегляди, підписників, там продажі точкові і так далі. В першу чергу це інструмент психологічного налаштування потенційного клієнту. Якщо у вас в Instagram вибудований контент із рілсів, сторіс, потім ви ведете на розбори, вебінари, там якісь марафончики невеличкі, це все круто, але це не прогріває людину, тому що тут одразу великий крок до особистої комунікації саме з вами. Відповідно, якщо людина не готова до особистої комунікації саме з вами, у неї виникає така прірва, по суті. І людина що робить? Людина дивиться те, що їй цікаво, імпульсну увагу, до великого кроку розбору з вами або вебінару з вами людина, наприклад, не готова психологічно, і відповідно виникає ось ця пропасть, да, коли людина з одного боку дивиться ваш контент, а з іншого боку не купує. І виникає низька конверсія. Тобто у вас велика кількість охоплень, велика кількість залучень, а угод мало. Так от, для того, щоб цей момент закрити, потрібно побудувати місточок. Цей місточок заключається в тому, щоб створити контент, який поступово привчає психологічно людину до того, що з вами можна знаходитися довший проміжок часу. Це може бути безкоштовно, це може бути на мінімально платній основі, це може бути повністю на платній основі. Але ключовим аспектом буде дати можливість вашому глядачу, вашому підписнику побути з вами довгий проміжок часу. Навіщо? Щоб глядач створив у своїй підсвідомості, у своїй свідомості паттерн поведінки. Я, Горобій Григорій, готовий приділити довгу активну увагу експерту, якого я ціную, інформація від якого мені заходить і подобається. Для великої кількості людей сьогодні актуальне питання, як налагодити якісні стосунки з грошима. Це питання як боргів, так і фінансового зростання. Але в основі, як не крути, знаходиться мислення та фінансова грамотність.
Керуючись своїм досвідом і розумінням того, що сьогодні цікавить велику кількість людей, я створив авторський курс, який називається «Від боргів до багатства». Ви можете перейти в опис до даного відео і в ньому натиснути на посилання, яке приведе вас в Telegram-бот. В цьому Telegram-боті ви побачите перший відеоурок, він буде для вас абсолютно безкоштовний і він дасть відповідь на ключове питання: звідки насправді беруться борги. Після його перегляду вам буде доступний додатковий урок, бонусний, він теж безкоштовний, і вправа, яку ви зможете зробити. Якщо ви зрозумієте, що хід моїх думок, викладка матеріалу, якщо вам буде комфортно від даного уроку і ви зрозумієте, що це те, що дійсно вам може допомогти вирішити питання з фінансами, а точніше позбутися боргів і налагодити якісні стосунки з грошима, звичайно, ви зможете пройти повний курс від боргів до багатства. Всі подробиці знаходяться в Telegram-боті, тому якщо тема вам актуальна, переходьте за посиланням в описі до даного відео. А ми продовжуємо. Коли цей паттерн буде реалізовано, людина буде готова дивитися ваші розбори, буде готова дивитися довгі відео, наприклад, з вами, подкасти з вами. На цьому етапі, якщо ви почнете робити пропозицію щодо розбору, психологічно людина вже буде готова, тому що вона вже віддає вам свою довгу активну увагу, і ви тільки змінюєте формат. Ви додаєте ціну, додаєте інші формати, і таким чином людина буде ближче знаходитися до вас, до угоди за рахунок оцього місточка. А тепер ключові моменти, які ж саме а, ось ці інструменти можуть допомогти побудувати ось цей місток, щоб підвищити конверсію взаємодії з вашими глядачами, вашими підписниками. Перше. Чому зараз активну увагу приділяють каруселям в Instagram? Якщо ви виставляєте сторіс, це активатор уваги, Reels може доносити сенси наряду з сторізом, а допис в каруселі – це текст на почитати. Це перший крок для того, щоб людина приділила вам більше часу і свідомо вивчила ту чи іншу інформацію, з яку, якою ви з нею ділитесь. Друга варіація – це так само використання прямих ефірів, вебінарів, марафонів, будь-яких комунікацій, де ви можете особисто поспілкуватися з людиною, приділяючи їй більший проміжок уваги. Найпростіше, якщо ви ведете Instagram, це прямі ефіри. Знову ж таки, чому лідери ринку використовують ці прямі ефіри? Це можливість залучити людину на довгу увагу, але при тому нічого від неї не вимагати.
Таким чином, людина в будь-який проміжок часу заходить і переглядає інформацію а, через прямий ефір, там запис прямого ефіру і так далі. І тут виникає ще одне питання комфорту і зручності для глядача. YouTube в цьому плані, звичайно, буде більш ефективним, бо людина, яка дивиться відеоролик на YouTube, може і швидкість перемотати, змінити точніше, і на будь-який проміжок часу перейти, і можна додаткову воронку вам додати як експерту. Це вже можливості, скажімо так, платформи YouTube. Але якщо ви хочете, по суті, вирішити питання, яким чином трансформувати імпульсну увагу з рілсів і сторіс в довгу активну увагу і підготувати глядача до покупки ваших основних флагманських продуктів, створивши YouTube канал, ви зможете цей ланцюжок побудувати. Як ми це робимо з клієнтами? Це експертні відео три-п'ять хвилин як перший етап. Потім ми робимо відео експертного змісту тривалістю до п'ятнадцяти хвилин. Це другий етап, тобто людина вже трошки більше часу вам віддає. І, відповідно, далі слідують уже або розбори, або подкасти, або можна переливати записи прямих ефірів з Instagram і таким чином наповнювати ваш YouTube канал змістом, і людина буде вам не тільки довіряти, не тільки розуміти вашу експертизу, а психологічно, підсвідомо буде готова приділити вам свій довгий проміжок часу для того, щоб покомунікувати, поспівпрацювати з вами і отримати свої результати. Саме завдяки такому підходу, як бачите, в принципі, нічого складного немає. Але це час, це робота, це увага з вашого боку. Реалізувавши таку концепцію, ви побудуєте місточок для того, щоб активну увагу людини, глядача трансформувати і мати більш ефективну конверсію комунікацій з вашими потенційними клієнтами. Якщо вам стало цікаво, яким чином це можна вибудувати саме у вашій діяльності, тому що діяльність кожного експерта – це унікальний шлях, унікальний продукт, унікальні пропозиції для інших людей. Тому, якщо ви хочете вибудувати цю унікальну історію і зрозуміти, як це зробити саме у вашій діяльності, я запрошую вас до себе на особистий бізнес-розбір, на якому ми розберемо вашу воронку комунікації з глядачами, побудуємо покроковий алгоритм, що можна зробити найефективніше саме у вашому випадку для того, щоб збільшити конверсію продажів у вашій діяльності. Для того, щоб потрапити на розбір, ви можете написати мені в особисті повідомлення в Instagram. Посилання на мою сторінку ви знайдете в описі до цього відео. А якщо у вас будуть додаткові питання, звичайно, ми їх обговоримо і ви отримаєте відповіді.
Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Якщо було корисне, буду вдячний вам за вподобайки та коментарі до даного відео. Підписуйтеся на канал, адже тут я ділюся реальними лайфхаками, які сприяють побудові вашої бізнес-системи у вашій діяльності. З вами був Григорій Горобій, YouTube канал Студія українського бізнесу. Зустрінемось!